Доброго дня! Сьогодні помалюємо з вами патріотичний малюночок в честь дня народження нашої України. Для цього нам потрібно буде акварельний папір, пензлики і фарби. Щоб наш листочок не вигинався в процесі малюнку, потрібно його зафіксувати бажано малярним скотчем до якоїсь площини. З декілька куточків зафіксувати малярним скотчем. В крайньому випадку, якщо у вас немає малярного скотчу, можна підкласти якусь книжечку, можна підкласти коробочку з фарбами, стаканчик з водичкою. Це полегшить, щоб наш малюночок добре тримався і не вигинався. Нам тепер потрібен простий олівчик. І ми будемо малювати з вами зараз квіточку соняшник. Молоденький е, наш соняшник, ось такий він приблизно. Для цього ми малюємо овальчик приблизно е, на середині нашого листочка. Я малюю півколо або овальчик, якщо він повністю був намальований, товстенький такий, або півколо, в даному випадку півколо. Тепер нам потрібно буде розкреслити, де наші, будуть наші листочки. Щоб у нас красивіший вийшов малюночок, ми його накреслимо. Для цього я проводжу рівну лінію паралельну нашому ребру листочка. Малюнок буде майже на весь листочок, тому ми майже до самого кінця проводимо лінії. Приблизно посередині нашої лінії або нашого півкола ставимо крапочку. І від цієї крапочки в бік так само проводимо лінію. Можна не малювати одночасно рівну лінію, можна малювати за допомогою штришків. Не доводьте до самого кінця. Тепер між цією лінією і цією лінією ставимо крапочку приблизно посередині на нашому півколі. Ось тут приблизно посередині ми ставимо крапочку. І між цією лінією і цією так само посередині ставимо крапочку. Приблизно. Якщо у вас не виходить, не страшно. І з'єднуємо між собою ці дві крапочки. Якщо у вас часом не виходить прям навести рівну лінію, нам може допомогти наш пензлик, який ми будемо малювати пізніше. Бо ми сьогодні малюємо фарбами. Ми підставляємо пензлик на одну лінію і на іншу, на, на одну крапочку і на іншу. І проводимо лінію. Це для полегшення рівності нашої лінії. Бажано тренуватися і малювати на око.
З допомогою штришків, бачите, я малюю допомогою. Ну, якщо не вийшло рівно, то не страшно, є в нас гумочка. Не надто високо малюйте, ось приблизно ось так. А тепер між цією і цією лінією так само, так само приблизно посередині ставимо ще одну крапочку. Між цією і цією так само приблизно посередині ставимо крапочку. І так само між цією і цією теж ставимо крапочку. Приблизно посередині, заодно тренуємо око. Тепер між цією і цією ставимо крапочку. Ось так ми намалювали наші крапочки між нашими лініями, приблизно посерединці. Ми розкреслюємо нашу квіточку, щоб вона в нас вийшла красивіше. Ті, хто старші дітки, старші восьми років, вони можуть малювати в довільній формі, не розкреслюючи наші крапочки. Всі, що менше до восьми років, то бажано розкреслити, хоча б для першого разу зрозуміти, як приблизно повинна бути наша квіточка. Це для першого разу. Тепер ми наведемо наші листочки, але для цього від наших крапочок до нашого півкола проведемо ще одну лінію. Бачите, ось так, ось тут, ось тут. Якщо щось не виходить, у нас є гумочки. Приблизно посерединці. І тепер ми ці крапочки з'єднуємо з нашою лінією початковою, яку ми провели. Воно, звісно, трішки буде нагадувати ніби ромбики зрізані, але це для першого разу. І так само цей бік. Ось тут мені не дуже подобається, як виходить ця частинка листочка. Я її підніму вище, так, можливо, буде трішки красивіше. Або посередині, бачите, ось я просто виправляю. Коли щось не виходить, можна підправити, у нас є гумка. І отут теж саме нам пішли листочки наші, які не зовсім видно нам. Ось так, приблизно. Можна постирати зайві лінії. Тепер малюємо другий ряд листочків. Між цими двома вже можна в довільній формі тренувати руку. Малюємо вищі наші листочки, форму або трикутничка, або ромбика, але вже плавно, бачите, роблю. Так само ці куточки ми можемо зробити плавнішими трішки, щоб не такі вони гостренькі були. Між цим і цим так само малюємо форму трикутничка схоже. Посередині між цим і цим так само малюємо форму трикутничка або зрізаного ромбика, якби воно було гостреньке. Ще нагадує, нагадує кінчик форми каплі. І між цим і цим так само. Ось наша квіточка вже майже готова. Нам потрібно тільки постирати зайві лінії.
Можна, звісно, не стирати, якщо вам вони будуть потрібні в майбутньому, щоб ми не забули, а це буде прототип, цей малюночок. Ось наша квіточка готова. А тепер нам буде потрібно намалювати листочки, великі листочки соняха. Це ми листочки квіточки малювали, тепер соняха. Цей мені все одно квіточка не подобається. Я трішки підправлю ту початкову лінію і зроблю красивіший листочок. Але е, в природі вони не бувають такої гострої форми і прям такі рівні. Вони навпаки можуть бути вигинатися, бути тонкіші, товстіші. Так що, якщо у вас не дуже рівно вийшло, навпаки, у вас більше схоже на природню форму. Тепер малюємо великі листочки, вони нагадують форму каплі. Я поверху, щоб вам було зрозуміло, малюю форму каплі. Ставлю в цьому куточку крапочку. І донизу малюю велику форму каплі. Ось так, прямо поверх квіточки. Це буде майбутній мій листочок. Ось моя форма каплі. Тут не наводжу сильніше, тому що наш листочок буде за квіточкою. І в ці капельки я вже вирізаю, щоб наш листочок був схожий на листочок. Бачите, вирізаю. Оцей куточок, який утворюється, має бути повернутий в бік початкової крапочки. Тут так само вирізаю, повернуто в бік нашої початкової крапочки. І туди сховався на нашу квіточку. З іншого боку, так само. Де вирізати, вибираєте самі, але повернути цей гострячок до початкової нашої напрямку, початкової нашої крапочки. Тут вирізаю трішечки менше вже. І він так само сховався вже. Це перший листочок, нам потрібно буде два. Стираю зайве, щоб нам не заважало. І малюю в іншому напрямку вже. Ось тут ставлю крапочку, ви вибираєте самі. Так само форму каплі. Нагадую черговий раз, що ми все спрощуємо до геометричних фігурок. Форма каплі малюється це з допомогою кружечка і трикутничка. І вже з цієї форми каплі теж вирізаю наш листочок. Гостренькі куточки мають бути повернуті в бік початкової крапочки оцієї ось. Вирізали. Мені треба вибрати, який листочок має бути зверху, а який знизу. Я вибираю, що ось цей листочок буде зверху над цим. Тому буду вирізати поверх того листочка. І там сховався. І зайве, якраз вони співпали, бачите? Витираю зайве. Відразу, щоб мені не заважало там. Там той листочок, що видно. І тут так само вирізаю. Як вирізати в довільній формі вибираєте самі, але куточки наші мають бути повернуті в бік початкової нашої крапочки. Зайві лінії я стираю.
Бажано стирати гумкою окремою, не на олівчику, але якщо у вас хороший олівчик і хороша гумочка, то можна і так. Я стираю зайві лінії, щоб вони не заважали, бо ми зараз будемо малювати фарбами. Обов'язково прибирайте гумку, щоб вона вам не заважала. Тепер я беру найбільший пензлик, голубий колір, якщо нема голубого, то можна небагато взяти синього. І замальовую все, що навколо квіточки та нашого листочка. Бажано малювати в одному напрямку. Якщо ви почали з боку в бік, то все замальовуйте з боку в бік. В даному випадку можна все малювати е, з різною інтенсивністю, десь світліше, десь темніше голубеньким. Навпаки, буде цікавіше. Навіть вузенькі шматочки оці я теж малюватиму з боку в бік. Навіть якщо це не дуже зручно, але все одно малюю з боку в бік. Привчайте себе малювати в одному напрямку. Якщо ви трішки залізли на квіточку або на листочок, нічого страшного. Ми е, наш малюнок вдягаємо шар за шаром. Ось так, з боку в бік, в одному напрямку. Замальовуємо фон наш. У фарбах, особливо в пейзажі, завжди потрібно починати малювати з самого дальнього плану. В даному випадку це небо, як і в пейзажі. Зазвичай це самий дальній план – це небо. А предмети спрощувати до геометричних фігурок. Навіть самі маленькі шматочки, бачите, я замальовую з боку в бік. Поки висихає наш фон, ми беремо жовтий колір і замалюємо листочки нашої квіточки. Кожен елемент замальовуйте в одному напрямку. Ось я взяла цей листочок і я замалюю його в одному напрямку. Бачите? Взяла цей листочок, я замалюю в даному випадку зверху донизу. Але якщо ви почали один елемент замальовувати, то замальовуйте в одному напрямку. Не можна, от малювали ви зверху донизу, потім захотіли з боку в бік. Так не можна, бо, звісно, так можна малювати, але так не вийде акуратно. Так вийде брудна робота трішки. Звісно, можливо, якщо ви тренуєтеся багато і у вас виходить так навіть дуже цікаво, то таке має право бути. В одному напрямку, бачите, замалюю кожен листочок в одному напрямку. Якщо з боку в бік, то з боку в бік. Якщо знизу до верху, то знизу до верху. Якщо трішки вийшли за межі, не страшно. В даному випадку вийде по діагоналі зверху донизу, бачите, замалюю від нашої квіточки. Звісно, бажано без білих проміжків замальовувати. Я замальовую великим пензликом. Якщо вам легше маленьким, замальовуйте маленьким. Головне, щоб було акуратніше і робіть, як вам зручніше.
Бачите, ми кожен елемент чекаємо, поки підсохне, замальовуючи щось інше. Не поспішайте малювати, поки не висохло попередній шар. Миємо наш пензлик і замалюємо коричневим кольором серединку нашої е, квіточки. Ось там коричневим я замалюю нашу серединку нашої квіточки. Можна брати небагато коричневого, це на ваш розсуд, яка у вас буде квіточка. Тепер нам потрібно буде зелений колір. І зеленим ми будемо замалювати, замальовувати великі листочки наші. Ось тут, зверху донизу я замальовую великі листочки. Для малюнку нам потрібен, це, можна сказати, бажано акварельний папір, але можна і звичайний папір, але у вас тоді вийде набагато складніше малюнок робити і не так акуратно і не так гарно може вийти ваш малюнок, якщо взяти будь-який інший папір. Малювати можна і на іншому, навіть для, на папері для принтеру теж можна малювати, але для цього потрібно більше терпіння. Ось так замальовуємо наші листочки. Поки висихає цей листочок, замальовуємо інший. Цей листочок буду замальовувати з боку в бік. В даному випадку вийде навіть коли гарно, коли вони не в одному тоні. Ось я лишила тут плямку і тут плямку. Отак вийде цікавіший малюнок. Тому що це у нас природня форма. Хоч ми і почали її з геометричного варіанту, але це природня форма. Лишаємо її природньою формою. Просто трішечки в геометричному виконанні, як для першого разу. Старшим діткам, звісно, бажано не розкреслювати наші листочки, отак як ми розкреслювали. І малювати їх в довільній формі. Головне, зрозумівши, як потрібно замалювати наші листочки, як вони повинні бути. В ідеалі добре б мати перед очима цю квіточку, молодий соняшник. Так, замалювали. Чекаємо, поки підсихає. Візьмемо маленький пензлик і зовсім трішечки, зовсім-зовсім трішечки коричневого кольору. І е, зробимо більш цікавішими наші листочки. Я до серединки замальовую коричневим кольором. Трішки повільно сохне наш малюнок. Багато взяла кольору. Я мию пензлик і розтираю цей колір, який мазнула трішки. І до серединки кожен листочок першого ряду я замальовую коричневим. Бачите, взяла багато, промила наш пензлик і розтираю водичкою наш колір. Приблизно до серединки.
Тепер беру помаранчевий колір. Якщо у вас часу нема помаранчевого кольору, можна змішати жовтий з червоним і вийде помаранчевий колір. І я замальовую майже так само другий ряд наших листочків. Роблю більш виразними наші листочки нашого соняшника. Якщо часом ви взяли багато фарби, можна її, цей шматочок, який намалювали, намочити водичкою і ганчірочкою прижати, щоб забрати лишню фарбу. Тільки не беріть надто багато кольору. Ось так у нас вийшли наші цікаві листочки. Тепер візьмемо синій колір, все ж на маленький пензлик, і додамо ближче до квіточки по зеленому е, нашому листочку трішки тіні ближче до квіточки. Якщо у вас, звісно, квіточка намальована ось так, як у мене, близенько е, поверх листочків. Це тінь, яка падає від квіточки на наш листочок. Якщо у вас не так, то просто де-не-де добавте синього, щоб наш листочок заграв. Ось тут вони близенько підходять, тому я виберу, на якому листочку у мене буде більше тіні. Я вибираю, що на нижньому листочку тіні буде більше, тому я замальовую синім нижній листочок. Верхній я в тому місці просто не, не замальовую. Або замальовую зовсім трішки. Ось так. Розітремо, щоб не була така рівна лінія, щоб було цікавіше. Краєчки бажано розтирати, дійсно, бо рівна лінія це майже такої не буває в природі. І так буде цікавіше. Поки ось так. Тепер візьмемо чорний колір і зробимо наші насінинки на нашому коричневому фоні. Я лишаю плямки, чорненькі плямки, де-не-де по коричневому фону. Ось тут. Він майже поганенько підсох, але вже дозволяє малювати насінинки. Де-не-де я малюю крапочки, плямки, крапочки, як у вас виходить, більші, менші, можуть бути і великі. І легенько обводжу нашу серединку. Легенько обводжу. У нас трішечки природній малюнок з графічними елементами. Тому ми деякі речі наводимо, щоб виразніше було. І так само я наведу наші листочки не повністю, а де-не-де наводжу наші листочки. Щоб цікавіше форма було. Можна додати трішки ось тут на початку, тільки не так багато. Там, де ми коричневим малювали, поближче до квіточки.
Ось тут. Трішечки вирізнити. Можна, звісно, при бажанні трішечки де-не-де і навести і інший ряд листочків, але краще поменше, чорненьким. Це бажано робити найменшим пензликом, який у вас є. Так само чорним, це вже для виразності. Ми малюємо так. Можна навести наші зелені листочки, де-не-де, обвести, тільки де-не-де, не наводьте. І не однією лінією, а такою не, не дуже чіткою лінією. Так само наведемо зараз прожилки на наших листочках зелених. Прожилки нагадують ніби як дерево з гілочками. Не робіть теж виразно таку рівну. Можна, щоб не з'єднано воно було. Бачите, от в мене тут зовсім не з'єднано. Так само на цьому листочку. Так легенько, швиденько виходить наш малюнок. Останнє я добавлю великим пензликом поверх зелених листочків трішки жовтого кольору. Десь засвітило більше сонечко і потрапило на наші листочки. Але воно має бути не там, де синім. Бо синім там тінь, там сонечка не може бути. То так поверху трішечки добавлю нашого жовтого сонечка. Звісно, у вас може вийти не так, як у мене. Може бути по-своєму і цікавенько. Дякую за увагу!